Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. З 29 липня у Вінниці працюватиме інформаційна палатка та рекрутинговий кабінет 40-ї окремої бригади берегової оборони. Всі охочі зможуть більше дізнатися про роботу бригади, яка входить до 30-го корпусу морської піхоти і в підсумку до морських збройних сил України, з'ясувати умови проходження служби або й долучитися до лав захисників. Сьогодні пропоную почати знайомитись із бригадою і з'ясувати, чому рекрутинг до морської піхоти відкривається саме у Вінниці. Тож вітаю гостя студії лейтенанта Олега Захарківа, начальника рекрутингу 40-ї окремої бригади берегової оборони. Вітаю вас, пане Олег, в нашій студії.
Вітаю, доброго дня.
І спочатку давайте познайомимося, власне, з 40-ю окремою бригадою берегової оборони. Ну, можливо, трішки про історію, про основні завдання, про специфіку цих завдань. Ну, це таке дивне питання в час війни, звичайно, але...
Так, ну, найперше хотів би сказати, що наша <clears throat> бригада почала формуватися наприкінці 23-го року на одному із полігонів Західної України. Бригада була сформована і вже навесні 24-го року пішла на виконання, вийшла на виконання своїх перших бойових завдань, які вона виконувала на півночі нашої української держави. Вже згодом була перекинута на Донецький напрямок, і за деякий час бригада була переведена на виконання бойових завдань на південь нашої української держави, ближче до моря, де ми і сьогодні знаходимося.
Ближче до моря.
Ось тому можна сказати, що наша бригада є молодою, але проте вже досить такою досвідченою бойовою бригадою, яка вже пройшла свій певний бойовий шлях, має свою бойову історію. І сьогодні ми вже є в складі 30-го корпусу Військово-морських сил України. Ось, виконуємо ті бойові завдання на півдні нашої держави.
Ну, просто людям, які не дотичні до армії, не дотичні до війська, дуже якось так дивно звучить про те, що бригада морпіхів зародилася на заході України, де немає моря. І взагалі люди, які не знають специфіки роботи армії, думають, що морпіхи воюють тільки на морі. Що вони роблять на суші?
Ну так, нам доводилося виконувати різноманітні бойові завдання, і в тому числі і на суші, і в тому числі зараз ми виключно їх виконуємо на, скажімо так, на береговій частині нашої держави. Тому ми там від зовсім недавно, скажімо так, від початку року є, власне, бригадою берегової оборони. Маємо свою певну територію, за яку відповідаємо, і на якій, власне, власне, виконуємо своє бойове чергування.
Ну і, власне, для мене, знову ж таки, як для людини, яка тільки намагається розібратися в специфіці армії, я так розумію, що кожна бригада в складі корпусу теж має якесь своє особливе значення чи особливий напрямок, можливо, специфічний. 40-ва бригада у складі 30-го корпусу морської піхоти. Якесь певне значення, певний посил має, ну, певне завдання саме конкретно в штаті оцього корпусу.
Ви знаєте, всі сьогодні бойові бригади, вони всі мають сьогодні одне завдання – це сьогодні не допустити ворога далі вглиб нашої держави, його знищувати при першій же можливості. І це сьогодні є, напевно, основне завдання для всіх сьогодні Збройних сил України. Звичайно, що 40-ва бригада берегової оборони, як я вже і зазначав, має свою, скажімо, таку зону відповідальності. Ця зона відповідальності є сьогодні, має певний такий, скажімо там, частину нашої берегової лінії нашої держави. Ось, і хочу сказати, що, напевно, що ви питаєте, а що ми там, які ми особливі, так?
Угу.
Напевно, що в самій назві нашої бригади і заложена, напевно, наша особливість і наші основні завдання. 40-ва окрема бригада берегової оборони. Тобто це значить про те, що все, що є пов'язано з охороною берегів, з охороною островів, це сьогодні є підпорядкування нашої бригади. Але, звичайно, що ми маємо <clears throat> з цієї великої зони берегової оборони, берегової лінії, ми маємо свій сегмент, за який ми відповідаємо, за який несемо безпосередню відповідальність.
Ну, наскільки я розумію, берег – це не лише берег моря, так? А й береги великих річок, напевне.
Ну, в нашому випадку це поки що береги моря.
Угу. А взагалі можливо бути, так?
Так.
Може бути і про береги річок.
Ну, якщо буде завдання оберігати інші напрямки, в тому числі і, можливо, береги річок, звичайно, що бригада буде готова, тому що вже має досить достатнього досвіду, власне, проведення, власне, чергування, бойового чергування <clears throat> і виконання бойових завдань на таких непростих територіях, непростих, і досить непростих умовах.
Ну, це так в теорії. До речі, ну, я знаю, що наразі бригада виконує завдання на півдні України. Ви про це вже сказали, бо море у нас, на жаль, тільки на півдні. Було б добре, аби воно було на північному сході. Таке велике. <laughs> От. Але, напевно, є і досягнення, тому що хочеться зараз в цей такий непростий час, в час, коли загальна така якась апатія, ну, відчуття, що от все кінець, Хтось боїться, що ми програємо, хтось надіється на ЗСУ, хтось допомагає, хтось іде служити і воювати. Але загальний такий психологічний стан населення зараз не в найкращому стані. Насправді така тавтологія вийшла, <laughs> стан не в найкращому стані. Але, з іншого боку, можливо, ви розкажете те, що можна розказувати, про якісь, можливо, досягнення своєї бригади, щоб зараз от підняти дух нашим слухачам.
Ви знаєте, це вже в мене четвертий рік, як я <clears throat> на війні, як я в Збройних силах України. І з огляду того часу можу сказати наступне, що, напевно, що найбільшим досягненням нашої бригади це сьогодні є колектив. Це сьогодні є ті хлопці, які сьогодні борються, відважні, які сьогодні роблять все для того, щоб не допустити ворога. Це, напевно, найбільше є сьогодні досягнення, бо тому що цей колектив, він створюється не за один день і навіть, не, напевно, що не за один рік. І я вважаю і можу сказати про те, що сьогодні бригада досягла того свого такого моменту, про який можна казати, про те, що це є хороший злагоджений колектив, молодий колектив, креативний, який десь сьогодні розуміє ті всі проблеми і з точки зору сучасності. Ми всі десь прийнято сьогодні дуже багато говорити про те, що армія має совок, так, але власне ми відходимо від того. І мені це приємно говорити, і мені це приємно бути в тому колективі сьогодні в нашій 40-й окремій бригаді берегової оборони. І ще щодо досягнень, хочу сказати, що одним із найбільших теж досягнень це сьогодні, що за весь час нашого бойового чергування на тій ділянці фронту, за який за нами є закріплений, ми не віддали жодного метра квадратного землі. Ми навпаки закріплюємося, ми тримаємо оборону, ми робимо все, щоб сьогодні все, що рухається зі сторони ворога, воно зазнавало поразки. Ми не даємо йому закріпитися, ми нищимо його логістику, ми нищимо його зв'язок. І це приємно сьогодні констатувати, що ця ділянка фронту є сьогодні під повністю нашим контролем.
Угу. Якщо говорити про Вінницю, тому що, наприклад, цілком логічно буде розуміти, коли відкриваються рекрутингові центри до морської піхоти, наприклад, там в Одесі, в Миколаєві, в Херсоні, Вінниця. Який потенціал взагалі ви бачите в цьому регіоні?
Я хочу сказати, що командування Військово-морських сил України, командування нашої бригади має чітке бачення щодо розвитку рекрутингових центрів по всій Україні. Тому Вінниця є у списку тих одних із областей, чи, можливо, там міст обласного значення, де сьогодні в планах було заснування рекрутного центру, в даному випадку рекрутного пункту з майбутнім, можливо, розвитком як же повноцінного такого рекрутного центру у вашому місті.
Який потенціал? Хочу сказати, що військово-морські сили – це є еліта Збройних сил України. Тому всі, хто бажає проходити службу в нашій бригаді, має можливість доєднатися до цієї великої сім'ї. Звичайно, що вимоги до кандидатів є трішки більшими, ніж до звичайних родів військ, тому що ми належимо, власне, до морської піхоти, де фізична і психологічна стійкість має бути більша, ніж інших родів військ.
А з чим це пов'язано?
Це пов'язано із специфікою проходження і виконання бойових завдань, проходження служби і виконання бойових завдань. Тому, наприклад, ті кандидати, які до нас звертаються сьогодні, чи хочуть перевестися в нашу бригаду, чи просто хочуть проходити службу, відповідно, йде певний відбір. Так, ми спілкуємося, спілкуються наші психологи, і ми визначаємо, власне, з тої всьої, з того спілкування і з тих всіх матеріалів ми визначаємо, власне, ступінь придатності служби у нашій військовій частині. Проте, хочу сказати, що в нас також є вакантні посади, їх є теж достатня кількість, в підрозділах забезпечення. Так, щоб попростіше сказати, що є ті люди, які займаються безпосередньо бойовими завданнями, а є ті люди і є ті служби, які займаються допомогою і сприянням виконання бойових завдань. Тому це ремонтні бригади, це різні логістичні відділи і різні люди, які відповідають за певні напрямки.
Тобто це ремонтні бригади, наприклад.
Ось там теж у нас є багато вакантних посад. Звичайно, що вимоги до тих вакантних посад, скажімо так, до посад забезпечення, вони є трішки меншими, тому ми навіть розглядаємо службу в нашій частині військовослужбовців чи людей, які мають певні навіть обмеження. От ми вивчаємо, ми допомагаємо, ми спілкуємося з кожною людиною, яка до нас звертається, ось, і підбираємо ту посаду, яка найбільше підходить їй для служби.
А стосовно навчання, от ви кажете про те, що вимоги більші, тобто людина повинна бути психологічно, напевно, стійкішою, фізично стійкішою. Разом з тим, специфіка навчання, вона теж відрізняється в морської піхоти від звичайної піхоти.
Хочу сказати, що так, тому що завжди до таких підрозділів, як морська піхота, десантно-штурмові війська, там є трішки більші вимоги. Відповідно, і проходження базової військової підготовки – це для людини, яка ще не служила, яка, ну, скажімо так, з вулиці приходить і хоче, має бажання в нас служити. Відповідно, ми також питаємо, запитуємо, дивимося на її медичні показники, чи вона зможе пройти базову військову підготовку, яка проходить, яка відбувається до часу, коли вона вже, скажімо так, стає у стрій, так, у нашу військову частину. Тому це все береться до уваги. Людина повинна бути готова до проходження цієї базової військової підготовки. Це є один із обов'язкових таких сьогодні пріоритетів. Як на мене, це дуже правильно, бо тому що були різні випадки, коли десь ще там швидше, так, можливо, десь не кожен мав можливість пройти цю базову військову підготовку, а вже, скажімо так, долучався до виконання бойових завдань. Зараз це є обов'язково.
Ну, це ж небезпечно, напевно, для побратимів.
Так, зараз це є Так, зараз це є обов'язково. Людина повинна пройти обов'язково базову військову підготовку, отримати військову фахову спеціальність. Ось, і після цього ця людина вже стає у стрій на цю посаду, з якою наш рекрутер з цією людиною погоджував до того, як вона от проходила оці всі етапи. І хочу сказати, що на кожному етапі, як тільки людина виявляє бажання служити у нашій військовій частині, ми завжди супроводжуємо людей. Тобто людина сказала, я от вирішила з нашим рекрутером на таку-то, на таку-то посаду, ми допомагаємо, ми сприяємо, допомагаємо проходженню військово-лікарської комісії, радимо, тому що на тому етапі є дуже багато питань, є дуже багато різних проблем виникають, особливо людей, які не служили, десь не вперше стикаються з цією системою. Ось ми намагаємося допомогти людям, посприяти і ведемо цю людину, цього військовослужбовця вже потім до того часу, допоки він не приїде до нас після базової військової підготовки і не стане вже у стрій на ту посаду, яка, ще раз повторюється, про яку ми ще раніше з ним погоджували. І це для нас є важливо, і це для нас є принципово.
Якщо говорити про те, де потенційні кандидати можуть дізнатися більше інформації про документи, про співбесіди, від сьогодні, так, з 29 липня запрацював кабінет, запрацював таки.
Запрацював, так.
Куди можна прийти? Я знаю, що ще є палатка, тобто де люди, які зараз, можливо, нас почули краєм вуха, можуть дізнатися більше інформації, яка їх зацікавить у Вінниці.
У Вінниці. Ну, найперше, я хотів би сказати, що 40-ва бригада берегової оборони є сьогодні представлена на всіх інформаційних майданчиках. Тобто ви відкриваєте там, наприклад, Facebook, ми маємо свою окрему сторінку у Фейсбуці, де кожного разу відновлюється, <clears throat> поновлюється якась інша та чи інша інформація. Ми намагаємося разом з нашими колегами, які займаються, з вашими колегами, які займаються такою більш інформаційною роботою, журналістською роботою, вони намагаються висвітлювати роботу бригади, її різних там підрозділів. От, там закидаються ті чи інші такі відеоролики на ту чи іншу тематику, для того, щоб навіть людина, коли яка заходить і хоче познайомитися з нашою бригадою, вона має можливість бачити, як працює цей підрозділ, як працює цей підрозділ, як там, для прикладу, працюють підрозділи БПЛА чи якісь інші, тобто вона вже має можливість познайомитися. Також ми представлені у всіх соціальних мережах, кожного дня там теж обновлюється інформація. Ось. І щодо Вінниці, то хочу сказати, що сьогодні в одному із прозорих офісів Вашого міста. Ми сьогодні вже маємо свій куточок. Я би хотів принагідно подякувати всім відповідальним за цей процес, представникам вашої влади і відповідальних там керівників за це, бо тому що ми сьогодні з ними домовилися про роботу нашого менеджера-рекрутера у місті Вінниці. Всі, хто має бажання сьогодні, чи зацікавиться цією інформацією, має можливість підійти до одного із прозорих офісів, до представника 40-ї окремої бригади берегової оборони, більш конкретніше поспілкуватися, залишити свої контактні телефони, а вже наші працівники, наші, скажімо там, відповідальні особи, ми називаємо це ще, може дуже голосно, але у нас є створений вже такий невеличкий кол-центр, де сходиться вся інформація. Ми детально вивчаємо людину, детально вивчаємо її потреби, її бачення, з нею спілкуємося і визначаємо цю посаду, на якій вона хоче проходити службу.
Що ж, сподіваюся, ваші амбіції щодо набору персоналу у Вінниці виправдаються. А нашим слухачам нагадаю, в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». Ми говорили про рекрутинг до 40-ї окремої бригади берегової оборони. Всі деталі можна дізнатися безпосередньо у кабінеті рекрутингу в одному з прозорих офісів Вінниці, який відтепер працюватиме в нашому місті. Гостем студії сьогодні був лейтенант Олег Захарків, начальник рекрутингу 40-ї окремої бригади берегової оборони. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.